В якому світі ми живемо?
Ми живемо в світі жіночого виховання.
Чому у людей смердять ноги?
У людини брудні думки.
Та чому у жінок випадає волосся?
Скоріш за все, в житті вони використовують більше чоловічу стратегію.
В честь того, що перше відео про психологів набрало вже сто тисяч переглядів, сьогоднішній випуск ми повністю присвятимо людям цієї чудової професії. Пам'ятаєте ось цього психолога? Він автор таких чудових перлів, як «Жінки самі винні, що соціум змушує їх бритись. Чим більше ти жінка, тим більше вона чоловік». Та його легендарно «Справжня жінка має сидіти на кухні та не їбати мізки чоловікові». Давно його не було, і вам могло здатись, що він виправився. Але ні. Пан психолог і далі продовжує нести ахінею. От сьогодні з неї і почнемо.
Научно доведено, що чим частіше чоловік таким чином дивиться на свою кохану, тим менше в нього до неї претензій.
Я вибачаюсь, а якими саме науковцями це було доведено? Сплю й бачу, як вчені поставили отако чоловіків на місяць і сказали: лише так дивіться на своїх партнерів. Уяви, ти спиш, прокидаєшся і перше, що бачиш, відкриваючи очі, оце. Не знаю, яке там щастя виросло у чоловіків після цього научання, але я впевнений, що якби таке й було, то декілька тисяч жінок стали б заїкими на все життя. Але це ми ще почали з легенького. Сьогодні ви дуже багато дізнаєтесь про цього психолога.
Ми живемо в світі жіночого виховання.
Зараз буде лекція про те, чому жінки неправильно виховують своїх дітей. Заздалегідь приготуйтесь.
Це тільки жінки так можуть робити, вони хочуть виховувати хлопчика свого, дитинку свою, щоб вона була така чистенька, охайненька, слухняна, щоб робила все, як скажуть.
Угу. А мужика, напевно, хочуть брутального і самостійного.
А мужика хочуть брутального і самостійного.
Я як знав, але от непонятно, це ж якось в пазли не складується.
Ну, а як це у вас складується оті пазли?
От-от, і я про то. Ладно, давайте далі серйозно.
Це жінки хочуть, щоб хлопчик прибіг додому, у нього були чисті ручки, щоб він пішов їх ще раз помив, щоб він сів за стіл поїсти.
Ну правильно, бо це взагалі-то називається гігієна. Гігієна. Бо якщо дитина після того, як тими ручками в землі колупалась, одразу піде їсти, а як ми знаємо, діти люблять їсти отако, то вона помре. Мати турбується про життя дитини, психолог.
Щоб якщо вони з мамою гуляли, то, то він її слухався, ніде не бігав, нікого не бив.
Шок! Мама хоче, щоб її дитина не бігала, де попало, і не била інших. Жах, який ці матері совсем уже с ума сошли.
Ви знаєте, що таке прогулянка з татом? Знаєте? Це те, якщо з мамою гуляєш за ручку і там десь щось бахає, то мама каже, йдемо отсюда. А тато каже, йдемо глянемо, що там бахнуло.
Другий рік повномасштабної війни. Ес Бе У і Де Ес Ен Ес тисячу разів присилали повідомлення, що не йдіть там, де бахає. Тим часом психолог.
Йдемо глянемо, що там бахнуло. І оце і є світ чоловіка. Йому завжди цікаво, що де бахнуло, що десь сталося, куди полізти, порізатися, побитися, головою вдариться. Оце світ чоловіка, на шляху до якого він і стає самостійним, тому що він справляється з цими перешкодами, Ще й боїться мамі сказати, що петарду в руці бахнув, бо мама як бахне дома.
І правильно зробить. Для кого техніку безпеки придумували? Не треба бути вченим, аби додати один плюс один і зрозуміти, що головою битись — це не найкращий варіант, що можна робити з цією головою. І мама ще винна, що її синочок не хоче, аби він схлопотав премію Дарвіна. Жахлива мама, фу такою бути.
І от тоді в нього починає працювати ота смікалка. А ви хочете її вбити абсолютно. Даєте на виховання бабусі, берете самі, робите з того хлопчика маленьку дівчинку. Ти когось побив в школі. Не можна, не можна.
А що можна? Ти когось побив в школі? Молодець, так і продовжай. Ой-ой, ти ще раз когось побив. Ну нічого страшного. Блін, синочок, а ми тепер і не твої батьки. Нас позбавили прав, а ти їдеш в дитячу колонію. Оце так життя неочікуване, уявляєш? Це ж розповідає психолог.
А потім бере його якась дівчинка, каже, знаєш що, а я хотіла, щоб ти був самостійний. Він сидить, а мама казала, що не можна. А ви, блядь, кажете, що вам мужики треба. Да вам не треба мужики, тому що ви їх не хочете виховувати.
А знаєте, що поміж рядочків читається в ось цьому ось монолозі Гомера? Батько взагалі не займається вихованням дитини. Ну, якщо це такий батько, як він описує, то можливо воно і на краще. Загалом мені стало цікаво трішки глибше копнути в діяльність цього пана психолога, і я знайшов його інстаграм. Давайте разом тепер почитаємо його дописи. Психолог — це точно не про мене. Психологія — це лише один з інструментів, якими я спілкуюсь з клієнтами. А набір моїх знань — це нейробіологія поведінки людини, біологія поведінки тварин, еволюційна психологія та власний досвід. Я вибачаюсь, а наша тобі біологія поведінки тварин? Він що ж кінологом на півставки підпрацьовує? Чи ой-ой, вибачте, психолог домашніх тварин. Гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав. А тепер трішки еволюційної психології. Чому колись відносини і дружба були справжніми і довготривалими? Бо то були часи, коли речі цінили і ремонтували, а не викидували для покупки інших. І аж два знаки оклику. А я один тут відчуваю прямо наративи Радянського Союзу. Твій партнер-аб'юзер та знущається над тобою. Виправляй його. Твій одяг вже сто разів порвався. Заший. Тебе є скляний сервіз. Бережи його на особливий випадок, коли гості прийдуть. Сама ж пий зі старих брудних кружок. Все найкраще людям. І от ви в мене запитаєте: Сережа, ну якщо навіть психологи з величезною аудиторією говорять такі деструктивні речі, то як тоді взагалі знайти хорошого психолога? Це що, неможливо в Україні? Насправді можливо. У нас вже давно існує чудова платформа для онлайн-терапії Mindly. На платформі є дуже великий вибір психологів та психотерапевтів. Тут ви знайдете спеціаліста під свій конкретний запит та бюджет. Але ж це теж гра в лотерею, адже я не знаю цього психолога, тому не можу довіряти йому. Mindly потурбувались і про це. У кожного психолога є відеовізитка, тому ви можете послухати та подивитись на спеціаліста, аби знайти людину, з якою вам буде комфортно та безпечно. Кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. Іншими словами, спеціалісти з Mindly ніколи в житті вас не звинуватять в тому, що ви в чомусь винні, і тим паче не будуть вас якось ображати. Чи, не дай Боже, пропонувати битись головою об стіночку, щоб там стало все на свої міста. Що ще круто, те що в Mindly є додаток на смартфон, де прямо зараз ви можете пройти тест за цим ку ар-кодом, і вам підберуть спеціаліста саме за вашим запитом. А використовуючи промокод пан двадцять ви ще отримаєте знижку двадцять відсотків на першу консультацію. Посилання в описі відео. Ну а ми тепер рухаємось до більш абсурдних психологів.
Означає, якщо у людини смердять ноги, означає те, що людини, у людини брудні думки, всякі такі хтиві думки. Почистіть думки і будете пахнути.
Так, окей, як чистити пісюху зубною щіткою, ми вже знаємо. Але як чистити брудні думки? Лоботомією! А чого так слабко? Давайте підемо далі. Якщо у вас смердять руки, то це ви не любите допомагати іншим. Болить серце, проблеми з батьком. Та любу дурню можна говорити, якщо дотримуватись лише одного правила. Говори все з серйозним лицем. Колобок повісився. Якщо у вас смердять ноги, то змініть носки, помийте ноги з милом і нанесіть мазь проти грибку. І ні в якому разі не слухайте ось таких от експертів, бо час буде грати не на вашу користь.
Люди, яким не вистачає агресії сказати «іди нахрін, не чіпай мене, це моє життя і я пішла собі далі його будувати», це люди, у яких сто відсотків тазовий блок.
Що таке той тазовий блок? Я це відео постив в своєму телеграмі, і ми з підписниками знайшли чотири варіанти. Варіант перший – блок Петра Порошенка. Такий блок трошки патріотичний. Або ось блок Майнкрафт в тазіку. Технічно тазовий блок. Все сходиться. І ще два варіанти напряму пов'язані з тазами і з блоками. Блок з тазиків і таз з блочиків. Оберіть, який варіант вам подобається найбільше.
Женщина устроена вот примерно так. Она в великом минусе, но в хорошем понимании этого слова.
Дівчата, що то чує мій тазовий блок, що зараз пан навалить багато бази, тому краще сідайте.
А мужчины — это великий плюс. Они созданы друг для друга и дополняют друг друга.
Що то дядько не вчився в школі, раз вже помилки допускає. Якщо жінка мінус, а чоловік плюс, то в таких стосунках чоловік теж стане мінусом. Хіба ні? Тоді це вже буде мінус на мінус. Тоді чоловік стане жінкою, і жінка буде в стосунках з жінкою. Але якщо мінус на мінус дає плюс, то тоді ці дві жінки поєднуються в одного великого чоловіка.
Женщина в минусе, она втягивает, она как пылесосик, магнит, да, и мужчина притягивается сюда.
Так, добре, я не можу не помічати більше цього слона в шафі. Чого взагалі жінка — це обрізана бутилка, а чоловік — це якийсь освіжувач повітря? Я розумію, якби він хоча б одну бутилку там порізав і різні частинки доєднував одне до одного. Але що це таке вообще? До чого воно?
Но мы эту женскую великую энергию минусовую забиваем. Я самостоятельная, я ответственная, я сильная, я самодостаточная, я все могу, я личность, я целеустремленная. В итоге вот у нас получается вот такая женщина, она заполнена.
Чудова жінка, а мінуси будуть? Ні, ну по факту, самодостатня, сильна дівчина. Невже це теж погано? Я не розумію.
Идет мужчина, она плюс, И он плюс. Они просто не притягиваются, они отталкивают.
Чесно, я навіть не хочу ніяк намагатися його зрозуміти. Бо єдине адекватне пояснення, яке я знайшов для себе, те, що він сам взагалі повний нуль. І замість того, щоб ставати самому краще, бо це ж, ну ти що, треба ж якось працювати, він вирішив просто всіх інших опустити до свого рівня. Хай в своєму болоті далі сам копається.
У мене приходять дівчатка, які показують свої аналізи, і я по ним бачу, що в них завищений тестостерон. Тестостерон – це чоловічий гормон.
Так, допустим.
І, відповідно, мені це вже говорить про те, що, скоріш за все, в житті вони використовують більше чоловічу стратегію.
Ага.
Це про що? Про те, що вони звикли боротися за своє життя, за своє щастя, щось комусь доказувати. Тобто вони постійно знаходяться в внутрішній напрузі, вони з усім борються і показують свою силу.
І через те, що вони показують свою силу, в них починає підніматись рівень тестостерону, чи як? То виходить, що чоловікам, в яких занижений рівень тестостерону, треба було лише стати в бодібілдерську позу в центрі міста, і тестостерон такий: ого, оце ти, блін, конечно, чоловічий стратег, ну все, я піднімаюсь.
Чоловікам волосся насправді на підсвідомому рівні воно не потрібне,
Чоловікам на підсвідомому рівні волосся не потрібне. Володимир Олександрович, звиняйте, психолог з Тіктоку сказали, що вам то не треба.
тому що банально воно буде заважати, заважати боротися з зовнішнім світом, за нього можна вчепитися. Ну, просто уяви, що тобі необхідно з кимось боротися, і це твоє слабке місце, тому що тебе можна потягти за волосся і зробити тобі боляче.
Ну добре, давайте таки спробуємо її лайфхак. Не працює!